Радуйся,
Земле, Бог Божий народився.
Застеляйте столи та все килимами,
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вся наша країна, рідна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дякуємо, Юлічка. Дякуємо. Хоч ти два номера виконала, але подаруночок один.
Я можу комусь дітям
Ні, ти іди візьми, і прижми його до грудей і скажи: Господи, дякую, це від тебе. Я тобі подаруночок, а ти мене вже благословив. Останній чи ще є?
І ще один.
Так, хто у нас ще один подарунок є? Не треба заставляти. Тільки хто хоче прославити Господа.
Можна, я тільки без
Давайте, Катерина Володимирівна.
Я хочу заспівати. Я Ні, тут.
Ні, там, там. Да, виходьте. Ні, тут не виходить. Тільки під ялинкою.
Іди.
Да. Рушничок з китичками.
Стала, яка.